Коли цей чоловік стає перед мольбертом або сідає за лист чистого паперу, то перш ніж розпочати роботу, по-особливому налаштовується. В ці хвилини він думає, що йому доведеться робити. Він осмислює тему, підключає пам'ять і уяву, які необхідні для конкретного чи загального в художній композиції. Але спершу, ніж виникає образ, художник розчиняється в часі і згадує багато моментів з життя. Приблизно так виникають образи і художні полотна відомого живописця. І нині по праву можна стверджувати, що Анатолій Іваненко – художник європейського рівня, який вніс вагомий внесок в українське художнє мистецтво. Талановита людина, художник і поет, філософ і цікавий колорист, живописець, який постійно шукає Бачити не тільки минуле, але і майбутнє. В дитинстві дитинства не жаль. Не шкода його і в молоді роки, а повертається воно щемливими спогадами в зрілому віці як цінність несвідомого, але чуттєво емоційного періоду твого життя. Так пише Анатолій Григорович в одній із своїх автобіографічних книг. В дитинстві день як життя, а життя як рік, додає митець. Його дитячі роки наповнені запахом квітучих акацій, бузку, фіалок і смаком яблунь, вишень та груш. В дитинстві сніжинки малюють узори на морозному склі. Сонце з однієї сторони, місяць на небі з іншої, а зірки завжди над тобою. Та не таким же і безхмарним було дитинство у Анатолія Григоровича. Ріс він з мамою та бабусею, його батьки розлучилися, коли хлопчику було років з 6. Відсутність батька, здавалося б, замінила бабуся.
Сюжет.
На практику. Ну, так трапилося, що я побачив, іде назустріч незвична молода дівчина, яка, ну, захопила мою уяву тим, що вона була схожа, ну, як я виховувався на античних зразках, то вона була схожа на Аталанту. Є така скульптура, от її образ. А це була рівнянка. <laughs> От, і так я потрапив от в Рівне.
Ось так з дружиною, звідки вона родом, і приїхав до Рівного. Родина радо і тепло прийняла зятя. І ось вже в Рівному Анатолій Григорович живе понад 40 років, і саме тут він відбувся як художник і живописець.
Можна сказати, що я вже більше рівнянин і западенець, ніж східняк, тому що тут вже більше 40 років проживаю. І я дуже вдячний Рівному і долі, що я опинився саме в Рівному, тому що відчуваю, що саме тут, в Рівному, я проживаю своє життя. І тут я став тим, ким я хотів. Тому Рівне для мене – це рідне місто. Шлюб триває 43 роки. 43 роки. Є донька, от, яка теж займається живописом. От, дуже цікаві роботи. І я навіть рахую, що вона в кольорі талановитіша за мене. І це мені дуже приємно. Є онука, яка навчається теж мистецтву. Тобто продовжується це і в наступних поколіннях. Мені це дуже приємно.
Скільки Анатолій Григорович живе в Рівному, стільки ж працює і в Рівненській художній школі.
Він створив декілька монументальних робіт, слава про які вже давно переступила межі Рівного.
Бабушка моя, вона, ну, дуже така цікава, емоційна, і з якою я провів в дитинстві багато вільного часу. От, то вона, коли приїздила з міста, з ринка, то вона привозила от, вирізки, тоді продавали окремо з журналу «Огоньок». І там от, вона завжди вибирала те, що їй подобалось. І як не дивно, їй подобались роботи Рафаеля, подобались роботи Леонардо. Там, от, тобто вона бачила в них щось таке, ну, як святі люди, хоча вони там і були такими. І вона ці ну, такі розгортки от, прикріплювала кнопочками навколо там календарика чи навколо ікон. От. А я дивився на них, і вони мене дуже приваблювали, тому що я не розумів навіть, що це таке. І для мене це була загадка, чому от, ну, такі люди, от, як святі, вони знаходяться, можливо, десь серед природи, де є дерева, от, а не на небі. Там, от. А який в них одяг такий цікавий. Довго розглядав це. От. Хоча я цьому ну, так не придавав значення, що це, ну, якимось чином от, повинно, не знаю, мене так захопити і все. Просто воно безпосередньо було. Я дивився там, от, і знаходив для себе щось там цікаве.
Відтак перші його картини вирізняються глибоким філософським змістом і надзвичайно великими розмірами. Найбільша картина 4,5 на 3 метри. Складно було творити такий шедевр. Доводилося на драбині лазити, але результат був цього вартий.
Це моя майстерня, от, вузенька і маленька зображена. Точно так, акведук, це якраз у мене там і перегородка є. От. А мольберт – це я тримаю в руці чи те, що мені дано, от, те, що мене пече, і те, що опалює душу, а виходить через пензель. Я, моє тіло – це якби картина, от, яка стоїть на мольберті. А я пишу її, і я відвернувся там на хвилинку, на якусь долю секунди, можливо. І от хто присутній тут, коли я пишу картину? Це моє ремесло. Вона так і одягнена, і підв'язана. От. А тут це той, хто стоїть за моєю спиною, це Ельгрековський персонаж, а його умовляє пропустити до мене смерть. Ну, я думаю, що він не пропустить. Він стоїть, він впевнено, він в латах. Ну, тобто я відчуваю на цей привід спокійно. І тільки одна постать, яка бачить, що зі мною відбувається і що приховує мене, прикриває, то це моя дружина. От. А навколо от, все, це теж якби, це в цьому проходить ціле життя від народження і до смерті. Тобто тут народження Ісуса Христа — це його шлях на Голгофу.
Художня школа, училище, інститут. На власні пошуки свого «я» пішло майже 25 років. І лише в 1987 році з'явилася перша картина Анатолія Іваненка під назвою «Відчуття реальності в досліджуваній картині». Це був непростий рік, рік періоду перебудови, тому і його робота була неоднозначна. Виставляли її на всеукраїнській виставці, там і купили. І, на жаль, про подальшу долю картини автору нічого не відомо. А ось роботи останніх років мають інший стиль. Вони вже якось по-інакшому гріють, каже автор. Нині йому більше імпонує чуйне, просте, природнє, буденне. В цих полотнах вже навіть не спогади, а переживання, які дала йому та світла пора дитинства.
Спочатку дивляться от на картину, так же і я от, дивлюся, потім якось вплітається назва. Ну, якщо прочитати назву чи сказати, от називається «Натюрморт з мідним черпаком» або «Прилетіли синички». От мені цей період десь мого дитинства, він ще приємний тим, що там предмети, які були, вони як амулети вже, тобто обласкані руками тих, хто проживає в цій будівлі, вони несуть якусь енергетику і вони самі по собі досить красиві.
Є ще одне захоплення у Анатолія Іваненка. Він пише, пише прозу. Причому володіє словом, думкою так вміло, що навіть імениті письменники високо оцінюють його талант. Його книги – це продовження життєвих міркувань автора. Це твори художні і про художника, і про учнів колишніх і майбутніх, і про мистецтво. Минуле, майбутнє, сучасність. Інколи так багато хочеться сказати митцеві, що ні фарб, ні клаптика полотна не вистачає. Отож, замислитися над багатьма гранями людського життя, заглибитися у таємниці Всесвіту Анатолій Іваненко спонукає не лише своїми картинами, але і роздумами у художніх творах.
Книги завжди складаються з двох частин. Одна – спогади, починаючи від дитинства і до сьогодення, а друга частина – це філософська частина сприйняття як творчості, от, так і життя на побутовому рівні.
Хто з Григоровичем був у місті, хто мандрував з ним там по різним містам, то він завжди має в кишені чим пригостити друзів наших менших. Паралель я можу провести це, як Георгій Віцин був у свій час, там, голубів кормив там, чи щось. Що от Григорович мені, коли таке відбувається, мені це теж нагадує.
Людина дорослішає, набуває досвіду життєвого, в неї змінюється ставлення там до деяких речей, він щось відкидає, відбирає найцінніше. От. І як художник, то він висловлює в якомусь періоді своє розуміння життя, цінностей, яких він набуває там як людина. Бо перше-наперше повинна бути, художник повинен бути людиною, а тоді вже все інше.
І хто зна, як би склалася доля Анатолія Іваненка, якби не те оголошення по радіо про набір дітей до дитячої художньої школи. Не став би Анатолій Григорович відомим художником і живописцем.
А віднині творчість Анатолія Іваненка для культурного середовища Рівного має надзвичайно велике значення. Як педагог Рівненської дитячої художньої школи він виховав не одне покоління креативних і естетично мислячих особистостей. Як художник Анатолій Григорович створив численні полотна, котрі подобаються не лише поціновувачам мистецтва. Як письменник Іваненко заслуговує на повагу, оскільки змушує читачів задуматись над сенсом життя.